Напередодні місцевих виборів в Польщі Російська Федерація починає застосовувати ті інструменти, над якими вона має силу. І сьогодні ми поговоримо про те, як активізується і знову нависає над Польщею та проблема, про яку ми з вами раніше говорили, але після парламентських виборів про неї всі забули, тому як ця проблема довгий час Польщу не турбувала. Давайте розбиратися, що ж відбувається, який це може мати і буде мати вплив на життя всіх, хто проживає в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний за вашу підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Тож вдячний кожному з вас. По-перше, що хочу сказати, що вже 7 квітня відбудеться перший тур, так званий, парламентських виборів, не парламентських, а місцевих виборів в Польщі. І ці вибори надзвичайно важливі як для партії «Право і справедливість», яка втратила свою більшість в парламенті і втратила, скажімо так, передові позиції. Їх зайняли тусківці. І для них надзвичайно важливо зараз втримати владу на місцевому рівні, тому як це дасть їм перевагу і дасть їм можливість оцей період панування Туска, скажімо так, пересидіти, перечекати і потім з новими силами знову пробувати проходити в парламент. Так само це важливо для Туска і для його команди, тому як, по-перше, вони поставили собі як ціль номер один повністю викорінити партію «Право і справедливість» з політичної арени і навести порядок на місцях. Бо зараз ми бачимо чітко, що відбувається. Центральна польська влада не має жодних, скажімо так, впливів на місцеві органи самоврядування, і тому відбувається те, що відбувається. Блокуються кордони, порушуються закони, суди працюють, як їм захочеться і так далі. Тобто навіть всупереч тих самих законів. І для Туска надзвичайно важливо отримати більшість по всій Польщі на місцевих виборах, і після цього можна буде вирішувати ситуацію і ситуації, які вже траплялися, так? Наприклад, ситуація з тим, що кожна гміна, кожне село, кожна місцева рада, вони повністю і всеціло дають дозволи на мітинги, на блокування кордонів, на блокування важливих доріг і так далі. І це все через те, що на сьогоднішній день, якщо в центрі, тобто у Варшаві, сидить вже опозиція колишня, так, це команда Туска, то на місцях залишились всі старі люди, які максимально зараз саботують уряд Туска і саботують все, що вони роблять. І Ми розуміємо, що для польського народу, для всіх поляків, для всіх українців, які знаходяться на території Польщі, максимально погано є така ситуація, коли місцева влада і центральна влада конкурують між собою і, можна навіть сказати, воюють між собою, тому як це точно не принесе жодного позитиву ані одній, ані іншій стороні. І в минулому випуску ми вже з вами говорили, як протести стали політичним важелем і як вони просто зараз використовуються для того, щоб повпливати на вибори, які мають відбутися. А зараз активізується ще один важіль, який вже неодноразово використовувався. Це криза на польсько-білоруському кордоні. Тому як польська прикордонна служба заявляє, що на сьогоднішній день просто до нереальних масштабів збільшилась кількість мігрантів і оцих біженців, які штурмують польський кордон, ті стіни, які вони там побудували, і це питання знову, скажімо так, стає гострим. Наприклад, всього в сумі від початку 2024 року, тобто це вже майже 3 місяці пройшло, всього було зафіксовано приблизно 2,5 тисячі спроб нелегального перетину кордону. І тут прикордонна служба заявляє, що всього лише за 2 дні, за 20 і за 21 березня, було зафіксовано 500 спроб. Тобто за 3 місяці в сумі було 2,5 тисячі, і 20% від того було якби саме за 2 дні. Тобто це нам може говорити тільки про те, що зараз знову це питання виводять в польський інфопростір, це питання знову набуває актуальності, і кількість цих нелегальних спроб вона буде наростати. Це робиться так само, як і в перший раз, для того, щоб показати неспроможність польської влади захистити власні кордони. Це буде зроблено так само для того, щоб штовхати уряд Туска на якісь різкі рішення, які треба буде приймати. І якби, як і на парламентських, так і на місцевих виборах це буде мати своє значення, як мінімум для тих людей і для тих воєводств, які знаходяться або в прикордонній з Білоруссю зоні, або в зонах, які знаходяться неподалік. І повірте мені, що такі партії, як Конфедерація, як Право і справедливість, вони будуть також це використовувати на свою користь, бо їм треба буде показати, що те, чого хотів Туск, а Туск ще в передвиборчих своїх там розмовах говорив про те, що цю стіну треба знести і потрібно якби закінчити цю кризу, яка там відбувається на кордоні. Право і справедливість, в свою чергу, заявляли, що допоки вони будуть при владі, Поляки можуть себе відчувати в безпеці і жодних мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу на території Польщі не буде. Ми бачимо, що не було поки що зроблено жодних різких рухів зі сторони команди Туска, і навіть не робилося жодних заяв з приводу цієї проблеми, і про те, що цю стіну потрібно зносити, також ніхто не говорить. Тільки один раз була новина про те, що вони навпаки хочуть зміцнити оборону в районі річок для того, щоб все менше цих мігрантів могли попадати на територію Польщі. І щодо цього всього, зараз це будуть використовувати ситуацію на польсько-білоруському кордоні як ще одну проблему, яку не здатна вирішити влада при уряді Туска. І точно так само, як зараз на сьогоднішній день використовують ситуацію з польськими фермерами. Коли ми бачимо зі сторони в адекваті, що, по-перше, той самий зелений курс і товари, які йдуть через Україну, це рішення, які були прийняті минулою владою, партією «Право і справедливість», але партія «Право і справедливість» про це вже не говорить. Вони зараз говорять про те, що вони з фермерами, вони з народом і вони за те, щоб якби задовільнити вимоги фермерів. Хоча вони також адекватні і вони також розуміють, що це зробити неможливо, тому як зелений курс – це є офіційний курс всього Європейського Союзу, можуть бути внесені якісь зміни, але повністю його відмінити неможливо. Точно так само, як і на довгий період часу не можна повністю заборонити транзит через територію Польщі української агропродукції, яка їде до інших країн, по-перше, Європейського Союзу і, по-друге, до портів, наприклад, Литви, звідки із цих портів воно вже йде до країн Африки, Азії, Близького Сходу, тобто туди, куди воно потрібно. І зараз ми будемо спостерігати просто за тим, наскільки багато в ці останні дні буде виникати нових конфліктів, які всі політичні сили будуть використовувати на свою користь. Ми побачили цю брудну гру на парламентських виборах, і я думаю, що ми точно так само цю брудну гру будемо зараз спостерігати на місцевих виборах. І повірте мені, що вони зараз будуть запасати і найцікавіше залишати на останні дні, і дуже важливо якийсь просто трешак показати як з однієї, так і з другої сторони, для того, щоб відібрати голоси на свою сторону, виборців голоси. І це має бути просто напередодні виборів. Тому цей гарячий час починається, і до 7 квітня нас буде чекати багато цікавих речей. Ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Буде дуже цікаво її почитати. Вдячний кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!